Р-70 розроблений в тісній співпраці з нашими користувачами протягом усього процесу проєктування. Це високоергономічний дихальний апарат з надлишковим тиском зі стисненим киснем, який змінює ринок. Зручне одягання та знімання, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, швидке збирання та розбирання Р-70 встановлює новий стандарт комфорту та зручності використання. Маючи більш ніж 50-річний досвід у розробці та виготовленні засобів захисту органів дихання, ми з гордістю представляємо революційний дихальний апарат п'ятого покоління DEZEGA Р-70. Конструкція дихальних шлангів з захисними кільцями забезпечує плавне обертання на 180 градусів, коли користувачеві потрібно перемістити дихальний апарат із плечей перед собою, не знімаючи маски. Оновлена повнолицьова маска доступна у кількох розмірах, а також виготовляється з різних матеріалів. Система підключення маски Plug and Go спрощує процес надягання та приєднання, забезпечуючи швидке та ефективне використання. Інтеграція повороту попереку дає змогу працювати з мінімальним порушенням центру ваги. Крім того, поясний ремінь регулюється по висоті без зусиль і інструментів, ефективно розподіляє вагу на поперекову область. Посилена ручка, вбудована в конструкцію пристрою, забезпечує легке та безпечне транспортування. Пристрій можна безпечно зберігати без ризику пошкодження корпусу або поверхні, на якій він розміщений. Пристрій не тільки зручний у використанні, але й міцніший за аналоги. Він розроблений, щоб витримувати суворі умови в різних середовищах. Ви можете закріпити блок керування на плечовому або поясному ремені. Універсальний дизайн гарантує, що користувач може без зусиль переносити блок, як йому треба. Блок керування має інтуїтивно зрозумілу конструкцію. Ви можете контролювати усі функції однією рукою. Зручний інтерфейс і ергономічні елементи керування забезпечують швидкий доступ до життєво важливих функцій. Охолоджувач має продуману конструкцію. Його нова конструкція полегшує заміну охолоджуючих елементів без необхідності знімати дихальний апарат або відкривати кришку. Охолоджуючі елементи мають герметичну та багаторазову конструкцію. Елементи надійно кріпляться за допомогою надійного хрестоподібного замкового механізму.
Батарея дихального апарату легкозамінна. Ви можете легко замінити її на корпусі, забезпечуючи мінімальний час простою, але й сам Р-70 може похвалитися низкою інноваційних функцій. Дихальний апарат має надійну конструкцію, розроблену за принципами Click and Go і Poka-Yoke. З'єднання між різними компонентами можуть бути надійно та легко встановлені простим кліком. Конструкція включає надійні механізми та функції, які запобігають неправильній збірці або кріпленню. Найбільш критичні з'єднання посилені додатковими заходами для захисту від відключення. Дихальний апарат має спеціальну схему, зручно розташовану всередині корпусу. Інструкція містить чіткі візуальні покрокові вказівки для користувачів. Ми запрошуємо вас ознайомитися з повним асортиментом продуктів DEZEGA, доступним на нашому веб-сайті dezega.com. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, звертайтесь до нас за адресою info@dezega.com. Р-70 – нові стандарти безпеки в технології дихальних апаратів.